А ви знаєте, які українські прізвища входять у топ три за способом творення? Простіше кажучи, яких українських прізвищ є найбільше? Це насамперед іменні родові назвиська. Далі йдуть прізвища, утворені від назв професій, і замикають першу трійку топонімічні прізвища, тобто ті, які походять від назв населених пунктів. Про ці види я вже багато говорив у попередніх відео. Хто не бачив, посилання залишу в описі. Але існує чимало українських прізвищ, які мають набагато оригінальніше походження. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, наші прізвища настільки різноманітні, що дають можливість уявити суспільне життя України минулих століть, причому в багатьох аспектах. Наприклад, чітко проглядається станова приналежність людей, адміністративне чи військове управління, економічне життя, організація праці, суспільна верхівка, наука і мистецтво, релігійне життя, боротьба за свої права тощо. Давайте розглянемо найцікавіші. Отож, існують українські прізвища, які поділяли людей на багатих і бідних. Перше, що приходить на думку – багач або богач, від яких утворилися похідні – Богачевич, Богачук, Богацький, Багацький, Богачишин. Для людей, які вміли швидко багатіти, народ утворив прізвища Скоробагатий, Скоробагатько або Скоробагацький. Ознакою багатства був одяг, наприклад, дороге кармазинове, а іноді закордонне англійське сукно. Козаки називали кармазинами багату старшину, тому не дивно, що існує прізвище Кармазин. Привілейованою верствою суспільства в Речі Посполитій була шляхта. Тому закономірно, що українці є носіями прізвища шляхтич і різноманітних похідних від нього – Шляхтиченко, Шляхтичук, Шляхтичев і так далі. Але це не означає, що нинішні носії таких прізвищ є нащадками шляхти. Найвірогідніше, такі назвиська утворилися від жартівливих прізвиськ, які з тих чи інших причин причепилися до наших предків, а згодом стали офіційними прізвищами. Шляхті належав титул «Його милість пан», польською скорочено «Мосціпан», «Моспан». Ці титули, коли ставали прізвиськами, напевно, виражали насмішку і збереглися як прізвища Мостіпан і Мастіпан.
Від слова «пан» утворилися прізвища панич, паничик, паник, панонько, паночко, панця, панів. Згадки про давнішу епоху збереглися в прізвищах князь, Князевський, Боярчук, якщо тільки вони не пов'язані з князем та боярами весільного обряду. Друзі, якщо ви цікавитеся не лише походженням свого прізвища, а й інформацією безпосередньо про своїх предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Також є багато прізвищ на позначення бідних людей. Злидар, убогий, злиденний, бідний, бідолах, бідула, голота, голотюк. Таке саме значення мало і прізвище Драб та похідні від нього Драбик і Драбенко. Антонімом до слова «пан» є мужик або зневаджили мугир. Такі прізвища теж існують. На ознаку повної залежності утворилися прізвища раб, раба, рабик, підданюк. Селянин, що проживав у слободі, тобто селі, тимчасово звільненому від податків і панщини, це слободян, слободяник або слободянюк. Деякі селяни втікали від своїх панів, ставали бурлаками, волоцюгами. Так і записували декого з них у списках населення, коли виникла необхідність кожному мати офіційне прізвище. Прізвище Бурлака досить поширене, похідне Бурлаченко. Близьке до них за значенням з виразно негативним емоційним забарвленням прізвище Пройдисвіт. Такі прізвища, як Осадець, Осадця, Осадчий, Осадченко, Осадчук, пов'язані своїм виникненням і заснуванням нових населених пунктів. Коли той чи інший посполитий осаджував, тобто засновував нове село, то отримував прізвисько Осадчий. Частина прізвищ дає нам уявлення про адміністративний апарат українських земель переважно сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Такі прізвища, як цар, король, а також цісар, шах, виникли вочевидь не як назви нащадків царя, короля, цісаря, а як прізвиська, переважно насмішкуваті, утворені з невідомих нам причин. Від наведених вище прізвищ основ утворилися також похідні – царевич, Царенко, Царик, Царук, Царишин, Королевич, Королик, Короляк, Королишин, Шахівський. Досить поширеним є прізвища, які означають адміністративні посади минулого: воєвода, староста, комісар, возний, писар і похідні від них, Старостюк, Комісарченко, Возняк, Писарчук та багато інших.
Ще дрібніші адміністративні діячі дійшли до наших днів у вигляді прізвищ – шандар – загальновживана на заході України форма, що відповідає літературному жандарм, стражник, десятник, митник, митар, мостовий. У прізвищах збереглися також сліди давнього міського і сільського самоуправління. Прізвища Буймиструк і Боймиструк утворені, очевидно, від німецької за походженням назви бургомистр, бургомістр, буймистр, голова міської управи за магдебурзького права. Бургомистр разом із членами міської ради засідав у ратуші, через що народ називав їх ратушними. Подібне значення мало й прізвище Лавний, пов'язане з лавником, тобто членом давнього міського суду або службовцем цехового братства. У містах, що не мали магдебурзького права, міську владу очолював не бурмистр, а війт. Війтом у західній частині України називався також сільський голова. Існує низка прізвищ, що походять від цієї назви: Війт, Війтів, Войтович, Войтенко, Вітюк, Войтина, Войтишин. У Речі Посполитій існувала ще одна назва сільського голови, теж запозичена з німецької мови – Солтис. Прізвище Солтис характерне більше для заходу України. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Хронологічно давнішими є прізвища, що відображають організацію українських козацьких військ. Пізніше з'явилися нові назви, переважно іншомовного походження в зв'язку з службою в російській та австрійських арміях. Традиції козацької України живуть у таких прізвищах: Гетьман з різноманітними похідними, Гетьманчук, Гетьманщук, Гетьманенко. Досить поширене і прізвище Запорожець. На окремі види козацької зброї, їх військового побуту вказують прізвища Гарматій, Гармаш, Пушкар. Від нього патронімічні Пушкаренко і Пушкарович, Пластун, Компанієць, Сердюк, Довбиш, Довбуш, похідні Довбущак, Довбишів, Бубній, Сурмач, Сурмій, Грубій. Назви козацької військової старшини збереглися в таких прізвищах: Кошовий, Атаман, похідні Атаманенко, Атаманчук, Атаманюк, Ватаманюк, Атаманець, Полковник, Асаул, з похідними Асаулюк, Осаулко, Сотник і Хорунжий.
Зберіглась у прізвищах також назва джури, козацького слуги, товариша зброєносця, що разом з козаком ходив у походи і бої. Крім власне джури, є похідні прізвища чура і цюра. Турецькі за походженням прізвища чавс і чаус, що означали службу посильного в османській армії або султанського служку. Від назви яничар виникло прізвище Янчаренко. До цієї категорії належить і прізвище Арнаут. Цим словом називався в Туреччині представник окремого роду війська сторожі, комплектованого з християн. Загальна назва військовослужбовця в російській армії «солдат» збереглася в одноіменному прізвищі, а також перекручених варіантах «савдак» і «солдан» і похідній формі «солдатенко». Схожа історія із словом «жовнір», що польською означає солдат або воїн. Від цієї назви творилися також похідні прізвища Жовнірович і Жовнірчук. З рекрутським набором пов'язані прізвища Новобранець і Рекрут. Служба в різних родах російських і австрійських військ позначилась утворенням прізвищ гренадер, гусар, гузар з похідними гусарець, гусаревич, драгун, улан, райтер або райтман. Колишні піхотинці мали такі прізвиська, а згодом прізвища, як Піхота, Піхур, Піхура і Пишак. Про службу предка на флоті свідчить прізвище Боцман. Сержантські чини відмічені прізвищем Капраль. З колишніх прізвиськ виникли нинішні прізвища: Оберлейтнер, перекручене з німецького оберлейтенант, капітан і похідні капітанець, капітанчук, майор, а також однорал, це немилосердно перекручене з генерал. Зустрічається прізвище Форись та похідне від нього Форисяк, що означало офіцерського слугу денщика. Минуло вже більше століття від того часу, як перестала існувати царська і цісарська армії, але спогад про цей період історії залишився у родових прізвищах багатьох українців. Далі буде. Друзі, ми детально розглянули українські прізвища, які походять від термінів, що вказували на станову приналежність людей, посади адміністративного чи військового управління. А серед вашої родини і знайомих є такі прізвища? Чи, можливо, у вас виникли якісь питання? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!